Віртуальний музей у гімназії, квест до Дня українського козацтва та круглий стіл щодо розвитку дистанційної освіти у місті Запоріжжя. Про все це сьогодні у випуску. З вами Дарина Пода та територія освітніх перспектив. 30 років із дня заснування. Саме стільки виповнюється 109-й гімназії міста у цьому році. До пам'ятної дати колектив створив віртуальний музей про історію учнів та вчителів закладу. Цю скарбницю досвіду зобразили на стінах. Та аби її змогли побачити діти, перенесли в онлайн-світ. Педагоги поділилися з нашою знімальною групою, авторською розробкою та сучасними платформами для навчання у дистанційному форматі. Віртуальний музей на стінах створили напередодні нового навчального року. У центрі номер та гасло гімназії. І докола, наче до серця, притікають 8 артерій. Це локації про історію та життя закладу. Раніше всі цінні спогади зберігали в окремій кімнаті у паперовому вигляді. Проте формат онлайн-скарбниці продиктував час. До того ж, дітям так легше та цікавіше вивчати шкільне минуле. Найвище місце відвели символіці, що існує від дня заснування закладу.
Доклали зусиль до створення саме цих символів тодішній керівник закладу Людмила Петрівна Островська, вчитель музики, створив гімн Томченко Валерій Ілліч, і вчитель малювання створили наш герб. Герб символізує гроно калини, яке збирає всіх своїх учнів, наче під своїм кущем, але кожен учень – це окрема така ягідка, окрема історія. Ми різні, але однакові у своїй єдності. І також наш прапор, стяг на синьому фоні, у нас Дніпровська хвиля.
Вчителі від А до Я зі світлинами минулих та нинішніх колег, Creative School, Sport Life про змагання, турніри та спортивні перемоги учнів, а також локація про дошкільний підрозділ, що існує у закладі. Теми різноманітні і всі діджиталізовані. Наводимо гаджет на QR-код і потрапляємо в ту чи іншу онлайн-кімнату. А зараз директорка знайомить нас ще з двома локаціями.
Велике будівництво, так, дуже гучна назва, але це про історію будування будівництва нашої школи, як це відбувалося, хто в цьому брав участь. Інтелект України – це локація, яка розказує про учнів, які здобули певних досягнень. Вони під час навчання в школі мали золоті медалі, відзнаки, були переможцями олімпіад. Також тут зазначені учні наші, які отримали 200 балів ЗНО. Ми пишаємося цими дітьми у 2021 році.
Ескіз віртуального музею розробляли разом з учнями, зокрема й випускниками гімназії. Останні, у свою чергу, надавали фото та відеоматеріали.
Для того, щоб докласти будь-яку фотографію чи відео, ми обов'язково питали дозволу у власників. І, звісно, ці фотографії виставлені з дозволу людей, які мають ці фотографії. Обсяг дуже великий, і музей, він постійно поновлюється. От у нас відбулися якісь заходи, ми створили YouTube-канал, туди заливається відео, доступ мають тільки ті люди, які мають це посилання.
За кожну онлайн-локацію відповідає один педагог, а Тетяна Сергіївна, вчителька інформатики, контролює усю систему. Вона ділиться й інтернет-платформами, на яких навчалися з дітьми у минулому році. Це Всеукраїнська школа онлайн. Тут структуровано навчальні класи, є теми уроків, розроблені методистами, і підібрано вправи. Обов'язковим на початку є мотивуюче завдання, яке розраховане на весь урок, а в кінці – рефлексія.
Платформа «Всеукраїнська школа онлайн», вона дає можливість дітям навчатися дистанційно як асинхронно, так і в режимі онлайн навчання. Контент уроків дуже цікавий. Є і відеопрезентації, і інтерактивні завдання, і креативні завдання на креативне програмування.
109-та гімназія у минулому році стала однією серед 50 українських шкіл, які мали можливість пілотувати матеріали оновленого курсу інформатики. Йдеться про IT-студії. А цього навчального року вже на платформі «Дія Освіта» запустили модуль «Оновлена інформатика IT-студії». Це програма, яку масштабують в усі освітні заклади України. Функціонал з минулорічною платформою схожий. Є особистий кабінет вчителя, розподіл за класами, тематичне планування на рік. Зокрема, й ті ж самі етапи уроку. А також до кожної з тем прикріплено всі можливі дидактичні матеріали, в тому числі пізнавальні відео.
Робот розповів, що нині люди використовують комп'ютери для різних цілей, і запропонував розглянути це на прикладах. Спочатку вони вирушили в офіс і побачили, що люди створюють документи, надсилають та отримують повідомлення, розробляють проєкти.
Все ж таки ця платформа більше подобається як вчителю, так і дітям. Вона оновлена та сучасна. Та й завдання тепер спрямовані на застосування у реальному житті.
Цього року учням 5 класу я вже показала, як виглядає ті студія. Вони пам'ятають, як минулого року ми з ними працювали в ВШО. Ну і як діти мені сказали, Тетяна Сергіївна, це топ. Тому що минулого року було цікаво, а платформа зараз настільки сучасна, що є бажання працювати і отримувати знання саме з Дії освітою.
Дистанційний формат, безперечно, вплинув на успішність дітей, тому у закладі існують консультації, наприклад, офлайн-зустрічі віч-на-віч із родиною, або урок, присвячений подоланню освітніх втрат після кожної теми перед контрольними роботами.
В червні місяці цілий місяць діти приходили на консультації онлайн, вони були організовані. Ну, ми теж вирішували, або це просто інтерактивні якісь вправи, або якщо дійсно діти щось пропустили, то оцей час нам дуже був корисний, щоб ці всі освітні втрати надолужити.
Онлайн-навчання вже давно не є перешкодою для освітян. Без сучасних сервісів та платформ важко уявити уроки запорізьких вчителів. А школярі, у свою чергу, швидше за всіх навчаються на них працювати. Пізнавальні заходи під час війни. Перед тим, як збирати дітей з тієї чи іншої нагоди, адміністрація закладів освіти повинна потурбуватися про їхню безпеку. Тому єдиний можливий варіант, що залишається на сьогодні – проводити все в укритті. Так сталося і цього разу. Дітям влаштували інтелектуальний квест до Дня козацтва. Про підготовку, локації та враження учасників дивіться в сюжеті. Діти, батьки та вчителі заходять до захисної споруди та займають свої місця. Так починається захід, присвячений історії запорозьких козаків. Аби ознайомити учнів з побутом, устроєм січі, гілкою адміністративної влади та клейнотами, вчитель веде розповідь, додатково підкріплюючи все картинками та схемами.
Символом гетьманської влади була булава. Булава спочатку це, звичайно ж, в першу чергу, це одна із видів зброї. Але булава – це також і символ гетьманської влади.
Незабаром розпочинається головна частина інтелектуального квесту. Малеча ділиться на команди. Перша станція знаходиться у цій кімнаті. І одна з команд вже готова проявити свої знання та активність у інтерактивній вікторині.
Як називається козацький корабель? Чайка, навіть без варіантів.
Приказки та прислів'я, що використовували козаки, або ж де запорожці безпосередньо згадуються, представлені на цій локації. Завдання дітей – знайти частини народного вислову та поєднати у єдине ціле. Схоже інтелектуальне підґрунтя має локація під назвою «Допоможи козакові зібратися в похід». Тут вже треба попрацювати з картками і розібратися у традиційному вбранні наших предків.
Перед дітьми є картки, на яких зображений одяг козака, зброя козаків, і вони повинні обрати, що підходить та що не підходить, та обґрунтувати своє значення, чому вони так вважають. Всі дітки знають одяг козака, розповідають, для чого він потрібен їм, розповідають про зброю козаків та розповідають, який одяг не потрібен їм.
Справжніми козаками та козачками діти відчули себе у процесі зодягання традиційного вбрання січовиків. Червоні вільні шаровари, сорочка, поверх синій кунтуш, широкий пояс, кобура на голову та зброя. І готові йти в похід. Це елементи, без яких важко уявити повноцінний образ запорожця.
На мені сьогодні надягнено козацькі речі. А що це за речі? Це такі речі, які носять козаки. У мене в руках зараз сабля.
Славилися козаки і своїми танцями. Тренер зі спортивної школи «Спас» разом з помічниками виконують гопак, а учні намагаються з точністю повторити за наставниками.
За помічників сьогодні були два моїх вихованця. Міньковський Святослав, призер багатьох турнірів і навіть зараз призер теперішніх турнірів. І Павленко Віктор – це мій син і мій вихованець, також призер багатьох турнірів. Діти нарешті зацікавились більше нашою історією, більше історією рідного Запоріжжя і нашої рідної неньки України. Тому, я думаю, такі заходи повинні спонукати їх більше цікавитись тим, що було, тому що саме в наш нелегкий час нам треба згадувати наше коріння і повертатися до тих істин, які були ще в 17-16 сторіччі.
На завершення команди нагороджують грамотами. Схожі заходи патріотичного характеру тут проводили неодноразово. До того ж, цей заклад визнано першорядним серед закладів з початковою ланкою, в якому буде впроваджуватися козацька педагогіка протягом поточного навчального року.
У нашому закладі зараз працює три гуртки. Це гуртки «Знавці рідного краю», це віртуальна майстерня і також студія акторської майстерності, туди, куди наші дітки запрошуються і вони пізнають краще Запорізький край, вони пізнають краще традиції та побут козаків. Вони працюють над акторською вимовою, і вони також планують ставити міні-п'єси з життя запорізьких козаків, а також жінок, які жили, і діточок, які жили також у Запорізькому краї.
Безпекова ситуація у місті поки не дозволяє освітянам збиратися у закладах, тільки ось так, в укритті. Проте гарному настрою дітей не завадить аніщо. Круглий стіл з питань організації дистанційного навчання. Керівники шкіл, представники департаменту освіти і науки та його підструктур обговорили шляхи удосконалення форми освіти. Вчителі виголосили запити, які стосувалися шляхів подолання актуальних проблем. Окрім цього, на заході підписали офіційний документ, чим зміцнили багаторічну співпрацю. Йдеться про договір між Центром професійного розвитку педагогічних працівників та Запорізьким обласним інститутом післядипломної педагогічної освіти. Серед присутніх ті, хто безпосередньо пов'язаний з освітою, керівники закладів, представники департаменту та його підструктур. Обговоренню перспектив та актуальних проблем передує підписання договору про співпрацю. Відтепер Центр професійного розвитку педагогічних працівників та Запорізький обласний інститут післядипломної педагогічної освіти офіційно працюватимуть пліч-опліч заради спільної мети.
Підвищенням, по суті, кваліфікації педагогів і питання якості освіти, це лежить саме на цих центрах і є такий як інструмент сьогодні виступає в цій роботі. І, безумовно, це перекликається, чому і виникла потреба в такої взаємодії, перекликається з діяльністю, безумовно, інституту.
Будемо надалі розвивати наші відносини, наші проекти сумісно робити. Тому ми готові до співпраці.
У минулому році і на тепер якість дистанційної освіти залишається пріоритетним завданням для департаменту. Проте в цьому вагому роль відведено інституту післядипломної педагогічної освіти. За словами ректора, проводяться постійні моніторингові дослідження успішності актуальних проблем чи пріоритетних рішень. Ця статистика знадобиться у розробці освітніх планів.
Наша з вами місія – користуватися тими наробками, які має інститут власний інститут післядипломної освіти. Їм також важко зараз, тому що вони не тільки працюють при фронтовому місті з нашими освітянами, а працюють з освітянами, які виїхали з окупованих територій. Це досвід, який зараз вони з початку війни вперше взагалі напрацьовують. У них є свої унікальні напрацювання і пропозиції, які ми проговорювали вже неодноразово стосовно роботи в рамках дистанційної освіти.
Недоліків у дистанційній освіті все-таки вистачає, зізнаються педагоги. Найбільшою проблемою є часті сигнали повітряної тривоги, на що не можна вплинути. Через це уроки перериваються, і діти з батьками самостійно опановують пропущену тему за розробленими матеріалами вчителів. Та педагоги звертають увагу ще на одне питання – збереження освітнього контингенту.
Для дітей, які хочуть отримувати паралельно і закордонну освіту, і нашу українську освіту, вони не хочуть втрачати нашу освіту. Для цих дітей передбачено, що вони повністю, батьки пишуть відповідну таку заяву, і повністю користуються всім контентом, який викладає вчитель.
Проте онлайн-навчання може бути цікавим та доступним, переконаний вчитель фізики. Максим Сергійович став переможцем у номінації «Новатори» національної премії Global Teachers Prize Ukraine 2023. За його словами, цифровий світ є вдалим засобом, через який треба доносити знання до дітей. У роботі він використовує авторські відео до 10 хвилин. Крім того, почесною грамотою молодого вчителя нагородив і виконуючий обов'язки міського голови Анатолій Куртєв.
Одна з моїх ідей – це було створення коротких відеоуроків, які б дозволяли максимально інформативно доносити дітям інформацію. При цьому в відео Додавалися якісь персонажі з фільмів, з ігор. Дітям це подобається, вони від цього отримують задоволення, вони хочуть це дивитися і, відповідно, після цього працювати на уроці. А я думаю, це найголовніше. Потрібно вибудовувати довіру між вчителем і учнем, бо тільки якщо буде довіра, повага, взаєморозуміння, тільки тоді ми будемо досягати високих результатів.
На засіданні підняли питання про ремонт укриттів у закладах освіти. З 2022 року міська влада почала облаштовувати та приводити до ладу сховища. Робота триває й надалі.
Залучаємо і кошти міжнародних партнерів, залучаємо і субвенцію, да, і все.
Державна субвенція.
Ну,
Будь-які фонди, те, що ми хапаємо, ну, все йде в роботу.
не встигаємо, не встигаємо, реально не встигаємо. Тому що пріоритетне, ще раз говорю, військових, це пріоритетне, ну і второе – це цивільний захист. Я ще раз говорю, 30 років нічого не робив.
Проведення додаткових психологічних настанов для вчителів. Таким є один із запитів від освітян до інституту, бо ж не всім педагогам до сих пір вдається морально легко записувати ті самі відеоуроки.
Вітаю, дорогі учні! Сьогодні ми з вами будемо говорити про те, як ми будемо вимірювати розміри тіл, як ми будемо класифікувати тіла на тіла природні.
Ось так Софія Андріївна розпочинає урок біології. Вчителька вмикає ноутбук, підключається до відеоконференції, вітається з дітьми і переходить до теми уроку. Зазвичай готує декілька варіантів уроку на випадок тривоги, використовуючи різноманітні відео та презентації. Частіше проводить заняття з дому, але за необхідності працює зі школи. Розповідає, хоч дітей за партами їй не вистачає, але на якість освіти дистанційне навчання особливо не впливає.
Звичайно, я, як і кожен освітян сьогодні, я дуже хочу побачити дітей. Я хочу, щоб вони повернулися за парти. Звичайно, що очне навчання, коли ми бачимо дітей, коли ми можемо по їх емоціям відслідковувати їхній психоемоційний стан, це, звичайно, дуже добре. Проте, на превеликий жаль, в умовах сьогодення ми використовуємо такі форми, і сказати, що ці форми дають гірший результат, я цього сказати не можу.
Вже перший тиждень навчання показав, ситуація цьогоріч виявилась більш складною через часті й тривалі повітряні тривоги, адже, дотримуючись нормативних вимог, змушені припиняти заняття під час повітряних загроз. Тому вчителі готують два варіанти уроку – синхронний, який проводять онлайн, і асинхронний у разі оголошення тривоги. Тоді вчитель дає учням попередньо підібраний матеріал.
Матеріал розміщується на платформі Google Classroom і може мати різний вигляд. Да? Це може бути безпосередньо урок, записаний самим учителем, відеоурок. Це може бути відеопояснення або презентація з коментарями вчителя, яка фактично складає опорний конспект уроку. Це може бути якісь уже готові онлайн-уроки, які викладені в доступі, ну, наприклад, на всеукраїнській школі онлайн. І тоді вчитель складає такий алгоритм дій для учнів, що вони повинні зробити і як, переглядаючи цей матеріал.
Вчителі проводять уроки та спілкуються з учнями за допомогою різноманітних сервісів, онлайн-зустрічей та конференцій. Також тримають зв'язок через електронні журнали, щоденники та через групи у месенджерах.
Дистанційне навчання – це виклик. Виклик для батьків, для дітей, для всіх вчителів. Так, можна сказати, що трішечки батькам в цій реалії трішки тяжко працювати, тому що діткам треба десь щось пояснити. Але ми з вчителями дуже, зворотній зв'язок працює, ефективно працює, допомагають діткам в навчанні, на всі питання відповідають.
Хоч у багатьох школах міста облаштовані найпростіші укриття, більшість батьків проти очного навчання через безпекову ситуацію.
Особливістю нашого рідного міста, незламного міста Запоріжжя є те, що ми перебуваємо в зоні, яка наближена до ведення, активного ведення бойових дій. Це слід враховувати. Друге, ми перебуваємо в тій зоні, коли до нас може досягати ракети всі залпового вогню. Це перше. Тобто пріоритетом для організації освітнього процесу саме у нашому місті Запоріжжя з урахуванням безпекових вимог є саме ось така форма організації освітнього процесу.
Під час повітряної тривоги учні мають перебувати у безпечному місці, визначеному для них батьками. Якщо при цьому школяр має можливість користуватися гаджетом з під'єднанням до інтернету, він може працювати з матеріалами, які надає вчитель. На черзі рубрика «Топ-експерт» із заступником міського голови Анатолієм Васюком.
У воєнний період запорізька міська влада зосереджує зусилля передусім на створенні безпечних умов для здобуття освіти, забезпечення доступності та безперервності навчання у закладах освіти Запоріжжя.
Наразі найголовнішим завданням державних місцевих органів влади, адміністрації закладів освіти є облаштування укриттів. Нагадаємо, що з початком повномасштабної агресії Російської Федерації проти України реалізується міська цільова програма розвитку цивільного захисту населення і території міста Запоріжжя на 22-26 роки, згідно з якою передбачено фінансування робіт з приведення у готовність захисних споруд, в тому числі у закладах освіти. Неможливо за короткий термін, за 1-2 роки, навіть з підтримкою державного бюджету, закрити всі питання, тому що до цього часу протягом десятиліть в цьому напрямку була відсутня будь-яка діяльність. Саме тому з початком війни Департаментом освіти і науки Запорізької міської ради просто приводить підвальні приміщення до вимог рекомендацій щодо організації укриття в об'єктах фонду захисних споруд цивільного захисту персоналу та дітей закладів освіти щодо найпростіших укриттів, розроблених Державною службою України з надзвичайних ситуацій у червні 2022 року. З метою організації безпечного освітнього простору в закладах освіти міста комісіями районних адміністрацій за участю представників ДСНС, Держспоживслужби, Національної поліції проведено обстеження приміщень закладів освіти щодо можливості їх використання в якості захисних споруд і визначення їх типів. Тривають поточні та капітальні ремонти найпростіших укриттів. Загальний обсяг фінансування на 2023 рік з місцевого бюджету на капітальні та поточні аварійні ремонти укриттів становить 6,5 мільйона гривень. Рішенням Запорізької міської ради від 27 вересня поточного року номер 58 у бюджеті Запорізької міської територіальної громади на 2023 рік з метою проведення капітальних ремонтів укриттів додатково виділено кошти на загальну суму 15 мільйонів гривень, в тому числі 3,8 мільйона гривень на розробку 11 проєктів, заплановано розробку проєктно-кошторисної документації до кінця 2023 року. На виконання будівельних робіт виділено 11 мільйонів гривень, а саме по 7 об'єктам виконання робіт на суму 10 мільйонів гривень буде здійснено в повному обсязі у 2023 році, а по 13 об'єктах виконання робіт планується провести у 2023-2024 роках, зокрема у 2023 році на суму 1 мільйон гривень. Потреба на 2024 рік по зазначених об'єктах становить 61,6 мільйона гривень. Зокрема, для закладів загальної середньої освіти 26,1 мільйона гривень, а для закладів дошкільної освіти 35,4 мільйона гривень.
На цьому в мене все. З вами була Дарина Пода та територія освітніх перспектив. Побачимось за тиждень.